До нашого ефіру долучається Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках, стратегічний експерт компанії «Соната». Андрій, добрий день.
А, добрий день.
Скажіть, будь ласка, що для вас на сьогодні є ключовими показниками того, в якому стані перебуває російський флот?
Ну, тут е, мова йде про цивільний флот, якраз про торгівельний флот, я так розумію. А, а, тому що дійсно, а, а, ну, після розпаду Радянського Союзу тривалий час Росія взагалі нічого не будувала. У неї були такі проекти, а, а, ну, до речі, військові, які а, вони були заморожені і були побудовані через фактично двадцять е, з лишнім років з початку закладення корабля. А з цивільним судноплавством було ще все набагато-набагато гірше. І е, тільки в двадцять третьому році вони прийняли таку програму державну, яка передбачала будівництво двохсот шістдесяти суден для, ну, для потреб, е, значить, перевезень е, російської економіки. І ну, я хочу сказати, що вже в двадцять третьому році відчувалось таке певне обмеження можливості цієї програми. І таким дуже гарним прикладом було то історія от з компанії Samsung корейської, яка в двадцятому році заключила контракт з росіянами з компанією «Звізда», яка будує судна цивільні на будівництво десяти газовозів і семи танкерів для північного, для крайнього півдня, для крайньої півночі, там, де, ну, для оцієї от північного морського шляху, там, де дуже зараз активна Росія, в Арктиці. Особливістю цих суден було те, що корпус у них був, ну, фактично криголамний, як у криголама. Але Корея, вона десь через два роки після початку широкомасштабної агресії проти України цього контракту вийшла, і оцих сімнадцять суден побудовано не буде. Але там, де деякі технологічні були передані документи, вони дозволяють Росії все ж таке судно будувати. Зараз то, що виникло, це дійсно на сорок відсотків ці, оце, оці двісті шістдесят суден були обрізані, тобто це фактично сто суден мінус. І це серйозно вплине на економіку Росії, на її перевезення як вантажів, так і, так і пасажирів. А, і справа в тому, що, ну, в общем-то, всім відомо, що зараз от, от ці от тіньовий флот, да, судна, які забезпечують економіку Росії, вони Росії не належать. І рано чи пізно вони можуть їх втратити. Тим більше, що зараз все більше і більш активно застосовуються санкції. А в цілому ситуація такова, що Росія дійсно вона починає втрачати прибуток.
як внутрішніх, так і зовнішніх надходжень. І війна все більше і більше забирає, вони мають скасовувати оці програми цивільного життя. І я так розумію, що дуже-дуже швидко це може вплинути дуже негативно на стан самої Російської Федерації. І це саме стосується і літаків цивільних. Я хочу нагадати, що п'ятсот літаків компаній Boeing і Airbus Росія просто привласнила, вони знаходились в лізингу. І вони зараз знаходяться на території Росії, нікуди не літають. Але їх треба обслуговувати, і з цим дуже великі проблеми, тому що власних таких спроможностей немає. Запасні частини постачаються, але також дуже складно. За надмірну вартість це впливає на квитки, які сплачують громадяни Росії. А ну, такі серйозні роботи, наприклад, на Аеробасі Росія відправляє в Іран. Там у них нібито є таке підприємство, але замість місяця роботи тривають шість місяців. Тобто то також ситуація ускладнюється. І це показує те, що ну, врешті-решт економіка російська, вона не впорується і точно знаходиться зараз в негативному такому стані свого деградації.
Щодо воєнного морського флоту, на вашу думку, чи наважаться росіяни найближчим часом якимось чином різати ці програми для того, аби пройти поточний момент, віддавши під ніж, скажімо так, якісь стратегічні свої перспективи в майбутньому, чи військово-морського флоту це не стосується?
Ні, це стосується військово-морського флоту, це окрема тематика. А тут зараз таких новин не було, но, ну, я маю на увазі системних, як на перегляд програми. Mm. Але я хочу сказати, що першу програму, яку вони прийняли, росіяни взагалі, це було в дві тисячі десятому році на десять років, і вони, вони виконали її на двадцять-тридцять відсотків в двадцятому році. Потім запустили іншу програму, вона була дуже амбітня, тому що вона народилася ще до повномасштабної агресії. Там вони хотіли побудувати до тридцять п'ятого року, наприклад, три авіаносця. Кожен авіаносець має коштувати десь дванадцять мільярдів доларів, ну це з врахуванням авіаційного крила. І зараз вже, ну, очевидно, що цього не буде. А той авіаносець, який у них був, єдиний Кузнєцов, адмірал, а він зараз його списують, тому що вартість робіт, вона дуже серйозно, ну, значить, превисила то, що, значить, на що розраховували. І вік судна таковий, вік корабля таковий, що вже його використання є досить проблематичним. А що стосується інших військових кораблів, то ну, з надводними кораблями ситуація у них складна, вони будують невеликі кораблі, невеликими серіями. Саме великий їх корабль по розмірам – це фрегат, а це типа адміральська серія, адмірал Касатонов.
Адмірал Горшков і адмірал Головков. Оці вони побудували кораблі, які більш-менш можуть діяти в океанах. А хочу нагадати, що стратегія морська, вірніше доктрина морська Російської Федерації двадцять п'ятдесят, вона передбачає а, ну, как би перевагу Росії, домінантну роль якраз в океані. А суден у них, верніше, кораблів бойових таких становиться все менше і менше. І перспектив побудови нових, ну, фактично немає. Я думаю, що а, при такій тенденції, як зараз складається в Росії, очікувати будівництва, ну, не можна абсолютно. Єдине, що вони роблять зараз ще, це будують підводні човни. І це дійсно загроза і Україні, і іншим країнам Заходу. А от з цим є, є, от це вони можуть робити, на це треба дивитися, і опять же дивитися, тому що багато складових, я думаю, особливо електроніка, зв'язок, вона все ще йде за сірими схемами якраз за кордону, тому що свого вони, ну, робити такого не можуть.
Пане Риженко, на вашу думку, як може змінитися потенційно роль військово-морського флоту у російській воєнній доктрині, оскільки, вочевидь, вони будуть вимушені реагувати і на звуження коридору можливостей в плані розбудови нових суден, ну і загалом на те, як виглядає війна двадцять першого століття, зокрема ті уроки, які вони отримали в Чорному морі?
Ну, дивіться, я тут навіть розпочав не з Чорного, а Середземного моря, тому що у Росії були дуже серйозні амбіції в Середземному морі, в Атлантичному океані. І Чорне море було тільки, знаєте, такий база підскоку, як кажуть. Це, ну, я маю на увазі Крим. Там mm. готували сили, вони концентрувались, готувалися, потім всі завдання вирішували в Середземному морі. Зараз, от, кстати, цього року вони не втратили багато кораблів на Чорному морі, але вони втратили базування в Сирії, і для них це дуже серйозна втрата, тому що, ну, сімдесят років останніх радянські, потім російські кораблі базувались в Сирійській Арабській Республіці, в Тартусі. І це була, це дозволяло їм мати постійну присутність в Середземному морі. Навіть в цей період дев'яносто другого, дві тисячі, скажімо, ну, до початку двохтисячних, коли була криза в Росії. Зараз нова влада сирійська сказала їм ні, хоча там, наскільки відомо мені, переговори там ідуть, але якщо вони залишаться в Сирії, то будуть дуже серйозні їм обмеження. І там не в першу чергу, не на останню чергу грає якраз позиція Туреччини. А от, а поэтому їм буде дуже важко реалізувати оцю доктрину в повному обсязі, особливо з точки зору регіону Середземномор'я, Атлантики. А це вплив Росії на країни Північної Африки і Близького Сходу. І оцей вплив для них дуже-дуже важливий історично. Ну і останні, ну, фактично п'ятдесят-сімдесят лет, п'ятдесят-сімдесят років вони там діяли дуже активно. І без цього, цієї присутності їм буде це робити дуже-дуже складно.
А поэтому вони фокусуються зараз на а, півночі, в Арктиці, і там ми бачимо, що от і вони ж замовляли у Samsung оцей флот, а, скажімо, суден криголамів, верніше, криголамними спроможностями, які можуть доставляти нафту і газ. От. Ну, цього не вийшло, вони зараз будують самі. Але, опять же, фінанси і наявність фінансів і недостача технологій, скоріш за все, будуть негативно впливати на це також.
Сподіваємося на це. Дякую вам, Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у минулому, стратегічний експерт компанії «Соната» був з нами на прямому відеозв'язку.